Вітаю! Ви на каналі Для кожного, і сьогодні ми розглядаємо Classroom, верніше, перші кроки роботи в Classroom. Наше завдання сьогодні – навчитись створювати курси в Classroom. Але не в звичайному Classroom, а в Classroom, який належить до платформи G Suite. Розпочинаємо. Я вже завантажила браузер Google Chrome і напередодні створила мітку для швидкого переходу на платформу. Ось вона є. Тиснемо на цю мітку, і ми вже є на платформі. Відкрився нам перелік усіх інструментів, з якими можна працювати на платформі GSuite. Нас сьогодні цікавить Classroom. Тиснемо на значок Classroom і відкривається наш сервіс Classroom. Що ми бачимо? Оскільки в цьому обліковому записі на нашій платформі GSuite я вперше використовую Google Class, то в мене ще тут нічого немає, тільки є набір функцій. Як створити курс? Є дві можливості: використати плюс або відразу оцю кнопочку посередині на синьому прямокутнику «Створити курс». Значення немає. Далі я натиснула кнопку «Створити курс», відкрилося віконечко. Ми повинні ввести назву курсу. В нашому випадку ми створюємо класи для викладання предметів, тому називати будемо відповідно до назв класів. Наприклад, п'ятий клас. А після цього в дужках обов'язково потрібно вказати назву предмету. Чому так? Бо якщо створити одну групку, один курс для класу на всі предмети, то це буде заважко для дітей і також для вчителів. Буде забагато завдань в курсі, буде плутанина, діти будуть плутатися просто. Тому на кожен предмет бажано створити окремий курс. Що стосується початкових класів, то достатньо створити один курс на всі предмети. Також достатньо створити один курс вчителю-предметнику, який викладає декілька предметів. Наприклад, вчитель української мови і літератури викладає українську мову та літературу. Достатньо для цього створити один клас, не обов'язково створювати окремі класи. Що ж, далі рухаємося. П'ятий клас, наприклад, інформатика. Кнопочка «Створити». Чекаємо, поки створиться курс, і будемо розглядати налаштування безпосередньо вже курсу. Все, курс створився, бачите, ліворуч вгорі є назва нашого курсу І є середовище самого курсу. Знайомимося з ним. Стрічка. Стрічка призначена для повідомлень, різних повідомлень, які публікує вчитель, викладач для своїх учнів чи студентів. Ці повідомлення публікуються після ось такої обложки, можна так сказати, курсу. Автоматично, бачите, в мене обрало ось таку собі обложку. Її можна змінити. Робиться це таким чином. Справа, бачимо, на цій обложці є налаштувати кнопка, тиснемо на неї, і ми можемо або вибрати фотографію свою, або, верніше, вибрати фотографію з переліку тих всіх, які є. Ось до інформатики дуже підходить ось така тема. Можна завантажити якусь свою фотографію за допомогою даної команди. Можна змінити кольори. Наприклад, мені подобається зелений колір. Я вибрала зелений і, відповідно, зберегти. Тільки тут мова йде про текст, про шрифти зеленого кольору. Ну і різні позначки. Бачите, сповіщення відразу внизу тему для класу змінено. Ось тут, під цією темою, обложкою, можна опублікувати свою публікацію. Які це можуть бути тут публікації? Причому вони можуть бути для окремих студентів. У мене ще немає студентів, тому вибираю всі студенти, так? Або для усіх студентів. Якщо вже будуть учні, ну так вони називаються автоматично, по замовчуванню називаються студенти, то тоді можна собі вибрати, для котрих учнів буде ця публікація. Тут можуть бути оголошення різні, наприклад, підготуватися до контрольної роботи, яка буде такого-то числа, повторити таке-таке, або ще якогось іншого змісту оголошення. Розглянемо також ці три кнопочки, які є ось тут під публікацією. Це є додаткові можливості. Перша з таким трикутничком оригінальним дає можливість нам додати файл будь-якого типу, який збережений на Google диску. Ця кнопочка додає з такою стрілочкою вгору, дає можливість прикріпити файл будь-якого змісту і завантажити цей файл з комп'ютера. А ось ця кнопочка дає можливість прикріпити посилання, покликання на певний сайт. Коли текст введений, прикріплені необхідні файли за необхідності, можна натиснути кнопочку «Опублікувати» і відразу у стрічці з'явиться наша публікація. Я раджу вчителям На початку обов'язково зробити таке вітання, такий початковий допис ось тут на стрічці, щоб привітати своїх учнів в класі, пояснити, як буде проходити навчання, відбуватися, просто побажати успіхів, щось таке загальне для початку. А тоді далі вже по ходу різні навчальні моменти можна тут публікувати. Наступна моя порада полягає в тому, щоб обмежити доступ до публікацій для учнів. Чому? Та бо просто тут буде безлад. На стрічці буде безлад, тому що діти є діти. Вони почнуть публікувати все, що завгодно, якісь свої ігри, якісь свої дописи такі різні, а інші діти почнуть коментувати ті дописи, і добра з того не буде. Як це зробити? Можна відразу вибрати налаштування потоку тут, а можна відразу налаштувати весь курс. Це ми і зробимо. Значить, деталі курсу. Ми вже це бачили, можна додати ще опис курсу тут за бажанням, але це не є необхідністю. Нас цікавлять загальні налаштування. Потрібно увімкнути керування кодами запрошень, посилання для запрошення. Ось це посилання можна, є кнопка справа «Скопіювати», це запрошення можна надсилати, наприклад, перевіряючим, котрі будуть до нас приходити, батькам, які так періодично мали би заходити, ну і комусь, кому ми довіряємо, так? Тому що в цілях безпеки я захистила доступ до нашої платформи від сторонніх осіб. А ось і є той захист, про який я говорила, від публікацій. Стрічка, бачите, пише зліва стрічка, а навпроти пише: студенти можуть публікувати і коментувати. Я особисто категорично проти. В крайньому можна дозволити студентам лише коментувати, але публікувати і коментувати ні. Особисто для себе я зробила експеримент. Дозволила одному класу коментувати, а іншим заборонила. Побачимо, які будуть коментарі, і в разі чого можна вимкнути. Тому я, в принципі, раджу вибирати ось цю позицію останню, лише викладачі можуть публікувати. В стрічці чи показувати, ось тут, бачите, пише завдання в стрічці. Я також заперечую, ну, я так буду робити в своєму курсі. Я заперечую, щоб в стрічці, тобто на отій першій сторіночці нашого курсу, були сповіщення про завдання. Діти будуть плутатися. Я ховаю сповіщення про завдання, а вже самі завдання будуть відображатися в розділі завдання.
Важливий момент у налаштуваннях. Потрібно створити посилання Meet, Google Meet. Коли ми створимо посилання Google Meet, поставимо галочку «Відображається для студентів», то у Google класі кожного студента, у кожному курсі, так, в нашому курсі, скажімо так, будуть відображатися покликання на зустріч у Google Meet. Постійне. Не буде плутанини, що ось таке відкривається, таке не відкривається, за яким переходити. Не буде цього, буде єдине постійне робоче покликання. Все. Розділ оцінки тут я не налаштовую. Я це буду робити безпосередньо при створенні завдань. Значить, коли ми це зробили, ці всі вказали налаштування, зберігаємо. Кнопка праворуч вгорі «Зберегти». Все, налаштування є. Відразу ось тут, бачите, ліворуч з'явилося покликання на зустріч Google Meet. І внизу є коментар «Відображається для студентів». З стрічкою ми розібралися. З налаштуванням також. Ну, а про завдання ми будемо говорити на наступний раз, як вони створюються. Єдине, що хочу ще до цього додати, це додавання запрошення учнів. Викладачі, бачите, перший розділ є тестовий користувач. Якщо мова йде про початкові класи, які будуть створювати один такий курс на клас, то можна запросити викладачів. Яким чином це робити? Додається ось тут кнопочка «Запросити викладачів», а далі я її відкрию. Потрібно ввести електронну адресу вчителя і тоді натиснути кнопочку «Запросити». Як же запрошувати дітей? Запрошувати студентів. Ось є одна кнопка і є праворуч біля слова «студенти» інша. Використовуємо цю кнопочку. Можна скинути посилання для запрошення, але це не добрий варіант, тому що іноді ним можна скористатися, але найкраще це зробити через електронну адресу. Але тут увага! Електронних адрес є стільки, скільки є діток. А в нас, слава Богу, є 240 дітей в ліцеї. Тому я спростила цей процес. Об'єднала дітей у групи і для кожної групи, такої групи класу, створила електронну пошту. Як це працює? Ми запрошуємо дітей за допомогою конкретної електронної пошти відповідного класу, а давайте я покажу вам оцей процес. Беремо, наприклад, так як я створила 5 клас інформатику, беремо електронну пошту 5 класу, виділяємо, згортаємо документ Word, ось тут ми вставляємо і тиснемо кнопочку «Запросити».
Очікуємо і побачимо, що відбувається. Подивіться, будь ласка, трошки таким неяскраво виділеним кольором пише, бо це так мусить бути, бо ці дітки тільки є запрошені. Бачите, запросило всіх дітей, котрі є в п'ятому класі, в тій групці п'ятий клас. Я, звичайно, повидаляю, бо навіщо діткам доєднуватися до групи курсу п'ятий клас у тестовому користувачу. Це ж не є викладач, це все для того, щоб просто розглянути можливості. Залишу тільки тестового учня, якого також створила для того, щоб випробовувати можливості Classroom. А інших відразу покажу вам, як видаляти, коли виділити. Бачите, ось тут я натиснула, опустилася і виділилися всі. Опустилася до тестового учня і просто в нього теж була позначка, я її забрала, прапорець забрала цей. І тоді тисну на кнопочку праворуч дії, слова дії, і є команда «Вилучити». Відразу з'являється перелік учнів, яких я вилучаю. Так, справді я їх вилучаю, тому що вони не можуть бути приєднані до тестового користувача. І тепер очікуємо. Пише сповіщення, замість слова «вилучити» пише «вилучення», тобто триває процес видалення всіх отих запрошень, які я щойно створила. Значить, підсумовуємо ще раз все. Для того, щоб запросити студентів, учнів, достатньо ввести електронну адресу відповідної групи класу. Так само і початківцям. Ну, а якщо там будуть якісь окремі нюанси, то прошу звертатися до мене з питаннями. Ось таким чином відбувається запрошення дітей до курсу, так створюється і налаштовується курс. Ну і що ще хотіла би вам показати, яким чином ми повинні рухатися на головну сторіночку нашого Classroom. Ось відкритий курс 5 клас інформатика. А в кожного з нас, ми ж у різних класах читаємо, тому в кожного з нас буде багато курсів. Там 5 клас, 6 клас, 7 і так далі. Як же ми повинні переходити з класу до класу? Таким чином, тиснемо вгорі на оці три риски, вибираємо курси і відразу ми є на головній сторінці. Ось на цій головній сторінці будуть відображатися всі курси, які ми створимо. На цьому ми завершуємо Якщо виникли у вас запитання, то прошу коментувати дане відео і задавати свої питання. І обов'язково поставте вподобайку і поширте дане відео, поділіться ним з друзями. І не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!